Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, а поки ми не розпочали, встигніть підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, сьогодні у нас буде з вами незвичайне відео. Сьогодні ми будемо грати в турнір. Але не просто в турнір, друзі. Сьогодні я буду намагатися виграти спір у одного зі своїх підписників. Якось під одним з моїх відео підписник викликав мене свого роду на дуель, сказавши, що я не зможу виграти турнір, граючи лише звичайними гравцями. Народ, хочу сам перевірити свої можливості, тому що дійсно я жодного разу не грав не то що в турнірі, я, мабуть, останній раз грав складом лише зі звичайних гравців, це на самому початку, коли тільки розпочинав юзати цю файну гру mini football. Це було, боже мій, я не знаю, років, мабуть, вже два тому, ну півтора точно. Тому вже забув, як це взагалі робиться. І, до речі, призом в цьому спорі буде це, друзі, збереження моєї безпрограшної серії, яка на сьогоднішній день налічує 326 перемог взагалом. Це, звісно, не найкраща моя серія перемог. Моя найкраща серія перемог, як ви бачите, це 558 голів. Але все одно, народ, як ви розумієте, ціна програшу в цьому спорі доволі висока. І давайте ми з вами тепер сформуємо наш футбольний склад зі звичайних гравців. До речі, друзі, ще хочу звернути вашу увагу, був гарний доволі коментар, він стосувався розстановки гравців і схем. Схеми ми можемо також міняти не тільки на самому початку, як тільки реєструємося або створюємо наш футбольний склад. Ми можемо міняти схеми, коли нам це заманеться, друзі. Демонструю. Просто під ваш смак, ваш вибір і взагалі, як вам, ну, тільки завгодно. У мене схема стоїть 4-3-3. І цю схему я вибрав майже одразу. Я її комбінував ось схемою 3-4-3, але все ж таки більше вирішив зупинитися на 4-3-3. Друзі, стосовно коментарю, там було питання того, чого я граю саме тою розстановкою і чи впливає це взагалі на, ну, загальну гру якби в цілому. Народ, Насправді, що стосується розстановки схем, це можна в плані того, чи впливає, її гарно комбінувати на самому початку, коли ви не маєте в своєму розпорядженні велику кількість гравців і намагаєтеся сформувати склад з якомога кращих гравців. І тоді, коли у вас є дефіцит гравців на якійсь позиції, ви можете гарно міняти схему. Наприклад, у вас є там багато захисників крутих, але дуже мало нападників. То ви можете собі вибрати, наприклад, там 4-4-2. Ви маєте двох файних нападників, вони лише у вас є, як ви в складі, решта бомжицькі, але гарні захисники або півзахисники. Це стосується так само і, наприклад, захисної ланки. Якщо у вас дефіцит з захисниками, ви маєте можливість там трьох обрати найкрутіших, будь ласка, формуйте таку якби собі схему, і це також буде доволі прикольно. Там з захисниками для того, щоб і ваш загальний рейтинг команди був височенький, і вам було легше грати. Мені чого така схема більше підходить, я до неї звик насправді з самого початку. Це не секрет, я більше використовую правий фланг. Він в мене максимально робочий і всі атаки зазвичай йдуть справа. У мене на цьому флангу і Мальдіні, і Салах, і Грізман, тобто такі чуваки, які дійсно круто бігають, вони просто ракети, пушки, і класно можуть передати, коли потрібно, пас або в розріз, або в центр, або зробити просто файний навіс. Тому я використовую саме цю схему. Ви, друзі, вибираєте ту схему, яка вам найбільше до вподоби. Що стосується максимального впливу на саму гру, то насправді все індивідуально. Залежить від того, яка техніка гри в minifootball саме ваша. Тому підбирайте під себе схему і грайте. На результат впливає лише ваше вміння і ваша динаміка і швидкість пальців, якими ви рухаєте джойстики для того, щоб забивати потужно супротивникам голи. Це, як знаєте, як було якось у мене в команді, один з нашого складу спитав: друзі, а чи впливає на результат і взагалі харизму клубу форма, в яку ми вдягаємо наших перців? Бо, як ви знаєте, форма в нас також іде по категоріях від звичайних до легендарних. Тобто там на чорному фоні, золотому фоні, фіолетовому фоні, звичайному синьому фоні. Типа, питав, чи якщо вдягти наших чуваків в легендарну форму, чи не будуть вони там ще швидше бігати. Насправді форма взагалі ніяк не впливає, це знов-таки по вашому смаку. Це ж стосується і схеми. А тепер, друзі, давайте підберемо з вами склад. Схему я не міняю, це моя якби схема максимально улюблена, якою я люблю грати. Так, народ.
Пунішер, типу руйнівник, мабуть. У нас спринт 66, удар 69, витривалість 62. Я його ставлю на позицію Грізмана, тому що тут у мене стоїть самий такий, якби, чувак швидкий і дебелий, і взагалі файний моторний. Так, витривалість 65, спринт 62, удар 63. Так, і у Мюллера 67, 63, 58. Все, питань нема. Мюллер, іди сюди, бо ж в мене Томасом Мюллером. І Рамірес, іди замість Роні, ти у мене будеш на лівому фланзі. Так, народ, у мене руйнівник, Томас Мюллер і Хуан до Рамірес. Хай буде Хуан Рамірес. О, Хуан Рамірес, блін. Все, топ, топ. Хуан Рамірес, Томас Мюллер і руйнівник. Так, далі, народ. Далі у нас з вами іде півзахист. Так, півзахист. Що ми тут маємо? Опа, пача, пача, пача. У мене даже П'єтро є на 13 рівні. Блін, оце я вообще в шокі. Я і не знав, що у мене даже є такий чувачочок. Так, у нього спринт 65, витривалість 70. Ну він по любасу найкрутіший, ніж оце Тулулус. Тулулус, так, 65 спринт, 66 удар, 62 витривалість. І в мене що? В мене Патріот. 61, 57. Так, Петріот. Давай. О, нормально, Петріот. Це наша система протиповітряної оборони Петріот. Він у нас хоч і не в обороні стоїть, але буде цементувати наш півзахист. Так, Дасіла, іди сюди. Дасіла у нас буде в центрі. Ні, який Дасіла? Тю, це я щось вообще, цей Тулус, цей буде у нас в центрі. Все, народ, трохи поплутався. Мабуть, його прическа мене збила з пантелику. Так, нормальненько, нормальненько. Сформували півзахист, друзі. Пішли далі, пішли до наших захисничків. Так, ні, голкіпери поки хай почекають, де наші захиснички. Пролетів трохи, народ, пролетів. У мене, бачите, у мене їх стільки, що прямо аж пролетів. Так, у мене є Карім Бензема, так, із захисників. Так, в нього що, підкат 67, 63 витривалість, 62 спринт. І Марк. Марк, 65 спринт. Марк, давай ти підеш сюди, чувачочечок. Марк у мене буде крайній правий. Так, а Каріма ми, мабуть, поставимо замість Кріса. Так, давай, Карім, іди сюди. Так, ну і що тут? Виберемо Балер або Іронлад. Так, 65 подкат, 61 спринт. А у тебе, чувачок, що у тебе 66 подкат, 60 спринт, 59 удар. Ну все, питань нема. Значить, Вірджил, давай на скамеечку, Іронлад, ти будеш тут. В мене лівофланговий. І Балер.
Дивіться, Ліона міняємо на Баллера. У мене, до речі, є гравець, який поєднує Ліона Баллера. Ліон Баллер в мене є. Це Джуд Беллінгем. Так, і тепер воротничка поставимо, народ, воротничка. Блін, з воротарями в мене щось тут вообще тоска печаль. Три чувачка, ну, Макларен, блін, по любасу, Формула 1, Макларен, будеш в мене тримати ворота в недоторканості. І так, друзі, ми маємо з вами склад. Давайте ще раз на нього подивимося. Склад звичайних гравців. Народ, я чесно тримаю кулаки, бо не знаю, що з цього вийде, але, ну, будемо намагатися виграти турнірчик, друзі. Що ж, треба вигравати спори. І так, граємо Champions Cup і поїхали, народ. Зараз подивимося, хто у нас будуть супротивниками і які вообще ці гравці на полі. Мені ж, блін, самому прям дуже-дуже-дуже цікаво. І так, Амелія. Амелія буде грати з нами в першому раунді. І так, 900 рейтинг, Амелія, блін. У мене 726, у неї 900 рейтингу, блін, це у нас виходить на 131 пункт в неї чуваки кращі, ніж мої. Це при тому, що в мене грає один звичайний склад. Ну, давайте подивимося на її склад. Понятно, і Серхіо Рамос, і Салах, блін, і Погба. Короче, тут, блін, вся еліта світового футболу грає. І так, Томас. Давайте, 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 чувачочечки. Дивіться, вони вже почали одразу намагатися у нас відібрати. Томас, блін, що таке? Я ж нормально хотів пас з тобою дати. Ти там щось заплутався в ногах, мабуть. Так, друзі, так. Давайте. Хорош, руйнівник, блін, забиває перший гол і виводить нашу команду вперед. Фінішер, молодчиночка. Дивіться, в кращих таких, якби, в кращому стилі Кріштіану Роналду святкує свій гол. Так, народ, поки не можу знайти свою гру. Блін, це, звісно, щойно таку помилку зробив, вибив м'яч на кутовий, а це, блін, це 99,9%, що це гол. Це навіть гадалки не ходить. Дайте їм тільки можливість зафігачити з кутового і буде гол. Реально буде галісімо. Так, ну, народ, дійсно, я вам хочу сказати, що важкувато грати цими чуваками. Так, Тулуз робить рахунок 2-1. І ми знову попереду. Але, чесно, вони поки, ну, взагалі не внушають в мене якби максимальну довіру в те, що ну, нам нема за що переживати. Треба звикнути до цих чувачочечків. І я не спорю, я, в принципі, люблю грати основним складом в плані, знаєте, костяком. У мене є гравці, які в мене там основа. Основа, скажімо, яких я майже ніколи не міняю, і вони в мене цементують мій загальний склад. Так, блін, Салах, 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 зупини, зупиніть цього чувака. Салах як виривається, то його прям, ну, зупинить дуже важко. Еван, Еван, що ж ти, Еван, що ж ви Евана не покрили, друзі? Блін, він нам гол в роздівалку зафігачив. Рахунок 2-2 стає, друзі. І це, звісно, напрягає трошечки, трошки піднапрягає. Я навіть не пам'ятаю, кого з них і як звуть. Марк, Марк, ну це мій фланговий захисник, це я пам'ятаю. Давай, Пунішер! Ух ти собака, блін, забрав у мене м'яч, на тебе, получи. І так, Пунішер нас робить дубль, забиває третій гол. Ми знову виходимо вперед. Хорош, Пунішер, нормально, ти мені подобаєшся. Нормально. Шо? Да ладно, це що таке? Я в шокі, я просто в шокі, блін. Чуваки, що ви тільки що зробили? Це треба подивитися. Це, блін, жалко, що не з моменту, коли я дав пас своєму воротнику, а він такий, знаєте, як раніше гра була гаряча картошка. Він взяв його і тупо від себе відкинув. Блін, ну це, звісно, це вообще просто позорніше. Так, Пунішер, ти поки просто рішаєш у мене, мужичок, ти просто витягуєш мою команду з бездни. Ти молодець. Знову виходимо вперед. Я вже, блін, цьому Макларену реально боюся давати м'яч в руки, тому що не знаю, що від нього очікувати. Так, це у нас хто такий? Це у нас П'єтро. П'єтро забиває свій перший гол в цьому турнірі. І в цьому матчі рахунок стає 5-3. Ну, це вже насправді народ поспокійніше буде. Але не прям так, що ж можна закинути ноги, розслабитися, там, попити пивка, якби, і там залишить цих чувачків наодинці з супротивником. І так, Пунішер, четвертий гол. Він вже, мені здається, поки кращий бомбардир цього турніру, який ми розпочали з вами грати. Так, 6-3, так, ні-ні-ні-ні-ні-ні, воротничку точно давати не буду. І так, Марк, Карім, Карім Бензема, Марк, давай, хорош. П'єтро, П'єтро, а ну давай, давай, пас наперед. Так, це у нас що? Це у нас Тулуз. Тулуз вирішив пробити по воротах. Друзі, що за дирка? Що за дирка в захисті? Да ладно, Макларен, ти чо? Ти зміг відбити удар Салаха. Це прям для мене прям просто було щось неймовірне. Молодець, забирай свої слова назад. Так, народ, і так, четвертьфінал, 6-3, Амелію ми перемогли. 900 рівень у неї, йолки, у мене 726. Це взагалі, мені здається, нечесно ставить таких супротивників з таким рівнем проти нас, якби так.
початківців з грою звичайними гравцями. Так, хто в нас буде? Мейсон или Евелін? Евелін. Евелін переграла Мейсона 5-3 і вийшла в півфінал і потрапила на нас. А ну, Евелін, що в тебе? Ну, 890 це вже не 900, це вже якби краще, це мені більше подобається. Хорошо. Добренько, добренько, Евелін, добренько. Давай, давай зіграємо з тобою, пані. Так, давайте глянемо, що в неї там за склад, хто в неї там взагалі є. І так, ага, в неї Тоні Крос. Із легендарочок в неї Тоні Крос, і там куча рідкісних гравців, і там парочку епічних. Так, хорош, давай, П'єтро, П'єтро, давай, вмикай другу, подача, Пунішер, ну ти прям вообще просто красавчик, і прическа в тебе прям неймовірна. Дійсно, справжній руйнівник. Пунішер, хорош. До речі, народ, хто не знає, і я можу помилятися, звісно, але Пунішер це, здається, такий свого роду месник вселенної DC. І з ним є і фільми, і серіал є. Я просто пам'ятаю, що щось таке я дивився, що він такий, типа, каратель, каратель, такий Пунішер. Пунішер, каратель. Точно, точно, не руйнівник, а він такий, він каратель, коротше. Ну ладно, а на мене буде він руйнівник. Буде тут. Бо він руйнує захист моїх супротивників. Так, Тоні Крос, ти тримайся в руках. Долго, понятно, конечно, конечно. Коли Тоні Крос мене там зрубив, там, що чувака ноги чуть не відлетіли, то це в рамках правил. А як я збив, то це зразу штрафний. Це ж само собою. Ой Боже, як він біжить. Знаєте, таке хочеться оце так трошки взяти його так і підштовхнути і сказати: давай, чувачок, давай, трошки швидше давай. Так, рахунок 3-0, хорош, непоганий такий заділ, мені здається. У нас з вами в цьому матчі можемо більш собі спокійненько грати у футбік, але головне сильно не розслаблятися. І Томас Мюллер забиває свій гол в цьому турнірі. Молодчиночко. Хорош, хорош, Мюллер, хорош, ти мені подобаєшся. Нормально. Це, мабуть, це Пунішер і Мюллер, це два німці. Вони, ну, це не знаю, мені так здається. Ви не думаєте, що я там прям щось наговарюю або маю щось, там, не знаю, конкретне проти німців, але просто Мюллер 100% німець, а Пунішер, ну, теж щось таке схоже. Може, швейцарець, не знаю. Ну, ладно. Ладно, таке.
Може, якщо у вас є якісь здогадки, пишіть в коментарях. Так, народ, давайте продовжуємо грати в цьому півфінальному матчі. Ну, які дерзкі, мені здається, що вони трохи нервувати почали. Евелін, Евелін, ти не нервуй, все буде добре. Вилетиш, потім розпочнеш гру в новому турнірі, там тобі, можливо, більше пощастить. Тим паче, що ми ще і, скажімо, цю гру не закінчимо. Так, Макларен, ти молодець, що ти хоч в цей раз не відбив м'яча непонятно куди. Що все ж таки відреагував як потрібно. Ти хорош куточок, прикольно, Мюллер, ти молодчинка. Ось що значить зайнять файну гарну позицію. Будь там, де це необхідно. У мене чувачок не дострибнув до подачі з флангу, не зміг головою замкнути передачку, але Томас Мюллер це зробив. І отримав жовту картку за снос супротивника в центрі поля. Ну, такі, що, все по ділу, по ділу. Народ, це в мене безспорно. Давайте захист, давайте. Чого ви всі розбігаєтеся? Ну, Бланко біжить, ну то що? Що ви там один за одним хороводи водите в мене в штрафній? Друзі, треба центр оборони тримати як нормально тримати треба. Так. Нехай мій помічник тренера по захисникам обов'язково проведе з вами бесіду. І так, Марк забиває гол. До речі, Марк — це мій фланговий захисник. Бачите, в мене захисники більше люблять, коротше, в напад бігти і голи забивати, ніж нормально в обороні грати. Давай, збивай його! Ну, да. Ну, це Тоні Крос, народ. Це вейтер, він коли з м'ячем, ви самі знаєте це. Це дріблінг, це м'яч під себе, це техніка, це, в общем, з 8, навірно, точніше, з 10 ударів 8 він покладе в ствір воріт. І так, мій пунішер робить покер, забиває четвертий гол. І такий, знаєте, як цей, блін, як же ж його вилетіло з голови. Хто у нас там відповідає за амурні стріли і за там любов серед всіх живих? Це він, коротше, пустив стрілу там в когось на трибуні. Молодець, молодець, хороший, хороший чувачок, дуже прикольненько грає, мені подобається. Опача! Хуан Рамірес, навіть Хуан Рамірес забиває в півфіналі гол. Друзі, рахунок 9-2, і це було остання крапка на 92-й хвилині в цьому матчі. Ми молодці. Хорош, є 2 з 3, є 2 з 3, і у нас на черзі, друзі, фінал. Евелін, звиняй, біжи вигулі собачку, відпочинь, переведи дихання, попий кави, потренуй пальці і приходь завтра. Завтра ми також будемо тут на місці грати файні турніри. Так, 18 карточок на Альвареса. Як по мені, дуже файний приз. Дуже файний, друзі, приз. Попі. Попі проти нас грає у фіналі. Попі перемогла Леві 5-0 і перемогла якогось Сота 1-0. І Попі буде намагатися нас зупинити у фіналі. Давайте подивимося Попі. 780. Оце норм, оце норм, оце мені подобається. Не 900, не 890, там 780. Це вже гарний рейтинг. Це мені більше подобається. Сподіваюся, що і склад в неї не дуже там прям такий мощний. А ну давайте подивимося, хто в неї. Лише Серхіо Рамос навіть теж є серед її команди звичайні гравці. Давайте подивимося на наших, це 11 Dream Team серед звичайних гравців, друзі. Це наш основний склад, який буде грати у фіналі проти Попі. І так, давайте, поїхали. Давайте, чемпіони, це буде ваш перший кубок, якщо ви виграєте, звісно, у цьому складі. Так. Не треба, не давайте, не давайте прориватися. Не давайте прориватися супротивником. Так це поміше. Хорош, хорош, блін, це прикольно. Хорош, дивіться, який в нього дріблінг. Він так м'ячик з ноги на ногу, з ноги на ногу, з ноги на ногу. І забиває перший гол у цьому матчі. Так, тільки не починайте мені оце розбігатися. Я от ненавиджу це, не люблю, просто неймовірно не люблю, коли захисники починають тікати від команди супротивника. Блін, Серхіо Рамос, це ти ж вже пенсіонер, чувак. Що ти такий прям дуже вмілий? Взяв, відібрав м'яча у моїх двох гравців. Я взагалі думав, що Серхіо Рамос вже поцепив буци на цвях і вже, я не знаю, десь там попиває коктейльчик на якихось Мальдівах. А ні, бачите, ще грає, ще навіть більше того, він грає у фіналі проти нас. Такий чувачок. Ні, взагалі, друзі, я нічого не маю проти Серхіо Рамоса. Я дуже обожнював цього гравця. Він, звісно, на полі інколи буває таким дуже бісюковим і дерзким чуваком, але що стосується його гри, претензій і питань немає прям взагалі. Не один раз він, я пам'ятаю, фінали і Ліги Чемпіонів, і взагалі там, ну і в чемпіонаті Іспанії, як він за мадридський Реал грав, то Він реально крутий, він реально топовий чувак. А в фіналі, якщо, може, пам'ятаєте, не пам'ятаю якого року, коли мадридський Реал грав проти мадридського Атлетико, тоді Атлетико, здається, мені 2 чи 3 рази підряд виходив в фінал Ліги Чемпіонів і, блін, програвав. І коли вони з мадридським Реалом грали, вони вигравали майже, ну, весь матч вигравали у мадридського Реалу. І в кінці на 90, Бог знає якій хвилині, Серхіо Рамос з кутового забив гол, вони пішли в овертайм, і тоді мадридський Реал переміг у Атлетико Мадрид, виграв фінал, і вони взяли тоді цей чемпіонський кубок. То це, звісно, була, блін, просто епічна битва. Епічна битва була. Серхіо Рамос тоді був просто на висоті, неймовірний чувак. Так, вертаємося, друзі, з вами до нашого турнірчику і до нашої гри. Тут у нас щось, мені здається, трохи заснули мої захисники. Балер, 29-й номер, вносить своє прізвище в, як там іде, там, типа, аналізаційний список матчу, чи... А, регламент, ні, не регламент. Коротше, свою фамілію, в общем, він засвітив, так як отримав жовту картку. Краще б він гол забив і тим самим вніс своє прізвище не тільки в список, що участвував в цьому матчі, але і на табло цього стадіону, що робить Пунішер, він робить дубль, забиває п'ятий гол, друзі, і рахунок у нас стає 5-0. І це мене насправді дуже радує. Ви не уявляєте, наскільки воно мене радує, тому що 5-0 це мене трохи заспокоює і, скажімо, дає впевненість в тому, що я збережу свою безпрограшну серію, бо я хочу насправді побити свій максимальний результат у цьому напрямку. Так, О'Доннелл, все ж таки О'Доннелл забиває гол за команду супротивників, розмочив, що називається, розмочив і зробив рахунок 5-1. Ну і ладно, ну і ладно. А зараз ото вривається Пунішер такий в штрафну і забиває шостий гол, і робить хіт. Молодчиночка, красавчик, чувак, я тебе взяв на заметочку, і я думаю, що скаути інших футбольних клубів, які сидять на трибунах і спостерігають за цією грою, вони також звернули на тебе увагу. Тому, може, на трансферах ти будеш мати якусь доволі цінність. Ну, я то точно не буду викидати сильно твої картки на донати там гравців, які перебувають в моєму клубі. Бо у нас насправді і деякі є, які і звичайно гравці катають. Народ, 6-1, друзі, перемога, фінал, ми виграли цей турнір, ми молодці, ми умнічки. Согласитесь, вообще по делу, по делу. Тут не було жодної гри, де б ми з вами там або програвали або, ну, мається, там, відігравалися. Мені здається так, що ми не відігравалися. Було таке, що ви зрівнювали рахунок, але вроді не відігравалися. І навіть пак отримуємо в фіналі. Да ладно! Блін, да ладно! 5 карток на Мане, та ви прикалуєтесь! Блін, да ладно, це просто чума, це пушка. Друзі, блін, це пушка, це ось справжній, насправді, приз цього турніру. Дякую підписнику, дякую тобі за те, що ти одразу же віддав мені приз нашого спору. По ділу, ну согласись, ти проспорив, і за це ти мені вручив 5 карток на Мане. Респект, респект, дуже тобі дякую. Обожнюю вас, мої підписники, ви найкращі. В першій грі ми перемогли 6-3, в другій 9-2 і в третій 6-1. Фіналочка 6-1, блін, чума, супер. Оце мене ще порадувало. 5 карток в суперпаку на Мане, блін, це реально пушка. Дуже тобі дякую, підписнику, за файний спор і за гарний переможний приз в цьому спорі. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Мені дійсно було дуже цікаво. І я собі зробив відміточку. Буду, мабуть, інколи робити такі відео, граючи лише складом гравців одної категорії. Типа там звичайних, легендарних, ні, міфічних то не буду, тому що в мене всього там міфічних назбирається, може, на напад. І цих рідкісних епічних гравців. Буду так робити, буду так грати. Блін, прикольно, мені сподобалося. Друзі, дуже дякую за увагу, бережіть себе, миру, добра, благополуччя. На зв'язку, всім па-па.